Хочу розповісти про деякі відмінності в бізнес-логіці Міст Експрес та Нової пошти. Ми з ними працюємо через ей пі ай. Всі дії відбуваються в нашій сі ар ем-системі, що з містом, що з Новою поштою. Але є істотні відмінності. Вони пов'язані з принципами роботи. Як працює Нова пошта? Тобто у вас є аккаунт, він прив'язаний чітко до компанії. До компанії прив'язано один конкретний аккаунт. Я не знаю, чи можуть якісь інші компанії мати два аккаунти, але нам Нова пошта не дозволяє отримувати два аккаунти. Тобто є аккаунт, створюється ключ доступу, через який відбуваються взаємодії з кабінетом. Ну, навіть не з кабінетом, а з базами даних Нової пошти, там Т Т Н і все таке. Ми цей ключ змушені передавати, наприклад, Прому, Розетці. Через це Пром та Розетка, ну, вони вивантажують всі наші Т Т Н і проводять аналіз даних для власних потреб. Ну, це в них така стратегія роботи, незаконно використати ці дані. І ми не можемо цього ніяк заборонити. Міст. Міст працює по-іншому. З містом можна наукладати безліч договорів. І ці договори вкладаються конкретно там під Розетку, під Прому, і, як правило, там якісь пільги, акції, якісь особливі умови є. Але це не принципово. Весь сенс в тому, що це різні кабінети. І Розетка, наприклад, якщо отримує ключ від міста, вона має доступ тільки до того, що вона створила. Вона не має доступ до всіх наших інших договорів по Т Т Н, по інших договорах. І вони вже не оброблюють персональні дані наших клієнтів. Це, ну, прям величезна відмінність, яка, я навіть не знаю, як можна з Новою поштою. Ну, треба щось вигадувати, тому що, наприклад, Розетка постійно вантажить ці дані. Вона там копошиться, щось вишукує, вираховує, вираховує те, що ми продаємо, те, що порівнює свої наші замовлення на Розетці з замовленнями на Промі. Там е, штучний інтелект працює для того, щоб визначити, що у нас відбувається. І Розетка вважає, що воно це дуже важливо для них. Але це незаконно. З містом такого не вийде. Потім відмінності. Взаємодія йде через ей пі ай, тобто наша сі ар ем-система працює з серверами перевізників. Це дуже зручно, швидко, а, а без цього взагалі, я думаю, це неможливо. Ті, хто ці, це не використовують, ну, їх робота неможлива, тому що дуже багато часу йде на те, щоб створити Т Т Н-ку, оформити все, прив'язати до замовлень. По-іншому не буває. Якщо потрібно оброблювати багато замовлень, то тільки через ей пі ай.
В чому відмінності? Насправді кардинальних відмінностей немає. Є відмінності по тому ж, по видачі відділень, ну, взагалі по передачі інформації. Нова пошта передає інформацію по сто, по сто, можна так сказати. Масивами даних треба робити багато запитів, треба іншу систему, вона трошки складніша взаємодії, тому що для того, щоб отримати там всі відділення в місті Києві, потрібно зробити там декілька десятків запитів. З містом трошки простіше. Треба зробити лише один запит і отримати ці відділення. Але є певний ризик того, що не всі дані будуть передані і якась помилка виникне. Але ну, вона не виникала поки що, але в теорії таке може бути. І є по новій пошті, ми вже багато років намагаємося вирішити це питання, проблеми адресних доставок. У них якісь різні бази, то вони кажуть, треба з однієї бази, потім треба з іншої бази. І розібратися, яка база актуальна, як вона працює, ну, взагалі майже нереально. Тому що по Києву в них якісь одні бази працюють, не по Києву інші бази, і деяких вулиць немає, або ці вулиці не співпадають, тобто це проблеми адресної доставки. З містом я не знаю, ми не працюємо по адресним доставкам з містом, але в нової пошти є такі проблеми. Потім йдемо далі, які ще нюанси. Якщо ви працюєте, як багато працює через інтерфейс розетки чи прома, будьте готові, що розетка буде глючити, буде не працювати, будуть виникати помилки. Тобто виникає ситуація, коли ви не можете створити Т Т Н. Звісно, розетка чи пром кажуть, що це там нова пошта винна, але це не так. В дев'яносто або більше відсотків в цьому винна сама розетка. Вони там щось хімічать, щось налаштовують, в них їх підтримка, їх програмісти, можна сказати, не дуже професійні в цьому плані. Багато помилок, які виникають, виникають саме через модулі розетки. Тому що з нашого досвіду ми ж слідкуємо, як там відбувається, там в групах постійно пишуть, розетка Т Т Н не створюється на нову пошту, а в нас створюється. Чому вони в нас створюються? В нас інколи не створюються Т Т Н, коли висить нова пошта, прям мертво висить, але там вже ні, ні в кого не створюється, ні через особистий кабінет, ні через що. Тому взаємодія через A P I, а не через розетку, вона більш доцільна, більш ефективна. Ну, наче основну інформацію розповів, потім буде ще, ще щось додам.